І всі знають, що це вже витрутні, вже пора з'їсти і йти вже.
Солодощі. Так, а ну, витрутні і.
Ось це останній стіл.
Так, це легенький намік, що пора.
Це типу десерт подали і намікнули, що треба йти
Що після цього вже нічого не буде.
А що це ви кажете
додому.
Так, пані Світлана, можна я?
праники? Це коржики, так?
Дивіться, мене не вчить.
Кажіть.
Можна я? Я ж сама з Олександрії, а сюди приїхала ж, і перший раз, коли було поховання, запросили на обід.
Ага.
І, ну, на відміну від Олександрії, тут обід дуже великий. Він складається із борщу, потім
Да.
Да.
закуски, потім пішла картошка, капуста із
Густа капуста.
А поминальна капуста вам розказували?
котлетами, котлетами, як каже, каша, макарона каша, значить все.
Не розказувала?
Уже коли доходить діло до десерта, обов'язково мають бути налісники і кисіль.
Да. О, оце да, так.
Дивіться. І оце чітко іде процедура.
Оце.
Не може такого бути, що немає налісника і кисіля.
І за стола не можна встати, якщо все не видали.
І от тоді, коли пройшов час, я оце ж така сижу ж дивлюся, що ж це таке? І тут мені одного дня ж це кажуть: о, каже, вже витрутні несуть. Тобто це те, що йде останнім під час цього обіду.
Блюдом.
І типу.
А чого така назва?
Ну, витрутювати.
Ну,
Місцевий такий.
Витрутювати вже гостей.
Потому що це остання після
ні.
Витурлюють.
якої треба вже за стола встати і виходити, витрутювати.
Ну, давайте, наскільки я розумію, хто такий витрутень? Хто, Коля, хто?
Ну, трутень це той, хто нічого не робить, так?
Ну, то якби вже вигнати отак, вже, ну, якби
Це той, хто сидить, нічого не робить, йому вже пора вставати, все вже.
Да, щоб уже виходили.